Так, пробуємо фотографувати нашу іграшку. Так, вона зараз стоїть не дуже правдоподібна, але я хочу вам показати, як фотографувати, чим я користуюся. Я, як правило, користуюся профі для того, щоб висвітлити її чи навпаки затемнити фотографію. Отут еска, ви можете робити світліше, темніше, ISO, тобто темно, світло. Тут ви вже собі дивитеся, як вважаєте, щоб ви зрозуміли, чим світліша фотографія висвітлена, тим її важче обробити. Так, пробуємо. Для зручності я, як правило, перевертаю об'єкт, камеру. І ой, тут такі експерименти. І для того, щоб фотографувати, не забуваємо, що оця лінія має мати не чорну, вона має з'єднуватися гарно з нашим заднім фоном. Якщо вам подобається фотографія, бачите, я ставлю собі на ногу. Ви фотографуєте здалеку і уже собі пальчиком, не підходите ближче, пальчиком приближаєте камеру. Дивитесь, ага, F. Це є різкість. Дивитесь, ага, тут треба трошечки затемнити чи засвітлити. О, затемнила. Є. Отак ви собі бавитеся і фотографуєте. У мене сітка, це для того, щоб було зрозуміло, куди мені об'єктив, фотографію, іграшку вкладати, щоб гарно воно дивилося на фотографії. Як правило, використовують, я трошки засвічу. Як правило, використовують сходження оцих точки, де сходяться квадрати, і фотографують. От так, наприклад. Тут уже на ваш розсуд можна додавати якісь деталі до фотографії, так, як ви полюбляєте. Я поки що захоплююся мінімалізмом, але інколи і так само додаю деталі, там, чи квіточки, чи горщики, чи якісь в'язані речі, нитки. Все, що підходить до фотографії. Це вже є творчість ваша. Все. Хочу бачити ваші роботи. Удачі вам!